Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Сьогодні я вас запрошую до дитячого садочка. Тож рушаймо. Давайте пригадаємо, як же називається наш дитячий садок? Хто пам'ятає? Вірно, наш дитячий садочок називається Сніжинка. А як називається наша група? А наша група називається Зернятко. Ось ми з вами й потрапили у групу Зернятко. Озирніться навколо. Що ви бачите? Так, це іграшки. Іграшки для хлопчиків, іграшки для дівчаток. Діти дружно грають, весело співають. А ще у груповій кімнаті діти читають книжки, малюють, ліплять і весело грають. А за столиками наша няня годує діток смачним обідом. Ой, подивіться, хто це зазирає до нас у групу. Так, це діти. Вони хочуть нам показати, що є за іншими дверима дитячого садочку та групи Зернятко. Тож рушаймо, малята, далі. Ми потрапили з вами в кімнату гігієни. Тут діти миють руки після прогулянки або після обіду, вмивають своє обличчя, щоб бути чистенькими. Також тут дітки ходять до туалету. А в яку кімнату ми потрапимо зараз з вами? Вам цікаво? Тож давайте подивимось. А в цій кімнаті подивіться, скільки ліжечок, і на них відпочивають діти. Після цікавих занять та веселих прогулянок діти бачать цікаві яскраві сни. А тепер давайте зазирнемо за інші двері. Подивіться, хлопчик нас кличе в іншу кімнату. Ой, подивіться, а це роздягальня. Тут у кожної дитини є своя шафа для речей. В роздягальню приводять батьки дітей щоранку та забирають звідти щодня. Ой, подивіться, а це музична зала. І тут музичний керівник танцює і співає разом з нашими дітьми. А зараз пропоную заспівати веселу пісню про дитячий садок.
Наш садок, всіх він радо зустрічає, всіх нас любить і навчає.
Кожен день залюбки йдуть в садок малюки, всіх він радо зустрічає, всіх нас любить і навчає.
Діти, вам сподобалась наша подорож? Якими кімнатами ми подорожували? Пригадайте і розкажіть.